Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Вступ. Протягом останніх 5 років я мала честь виступати перед тисячами людей на численних зустрічах та автограф-сесіях. Запитання, яке лунало найчастіше, було таким: «А про що буде ваша наступна книжка?» Коли я відповіла присутнім, що хочу написати книжку, яка допомогла б людям знайти більше сенсу та натхнення в роботі і загалом у житті, вони жвавішали і казали, що залюбки прочитали б таку просто зараз. То ось вона. Бог дає таланти всім. 50 уроків, щоб знайти себе та справу свого життя. Це низка надихальних есе, історій і газетних колонок з уроками, за допомогою яких люди можуть побачити свою роботу та життя в новому світлі. Ця книжка для людей, які більше не люблять того, чим займаються. Вона для тих, хто любить свою роботу й водночас прагне знайти більше сенсу в житті поза її межами. Вона для безробітних, для тих, хто виконує роботу, яка не відповідає їхній кваліфікації, для тих, хто почувається нещасним на робочому місці. Вона для тих, чиї плани розлетілися на друзки, тимчасово або ж назавжди. Вона для тих, хто робить перший крок у професійному світі і хоче знати, що ж написати на цій чистій дошці. Вона для тих, хто вийшов на пенсію або більше не здатний працювати, однак хоче жити змістовним життям. Вона для людей, які настільки люблять свою роботу, що прагнуть надихати інших, щоб вони теж знайшли своє унікальне покликання. Вона для таких, як я, людей, які зійшли на манівці та блукали без мети розбитим шляхом, аж доки він зрештою привів їх до ідеального місця. Я вірю, що таке ідеальне місце чекає на кожного з нас, і наше завдання – знайти його, або ж розслабитись і дозволити йому знайти нас. Я написала цю книжку, щоб допомогти вам знайти роботу, яку ви полюбите, і будувати життя, яке приноситиме вам задоволення навколо цієї роботи. Незалежно від того, яким є ваш начальник, який прибуток ви отримуєте, що відбувається в економіці, у вас є всі можливості для розвитку, збагачення та поглиблення власного життя і життя інших людей.
Ці уроки – результат мого 18-річного життєвого досвіду матері-одиначки, жінки, яка перенесла рак грудей. Це історії людей, яких я зустрічала на своєму професійному шляху протягом 29 років роботи журналістом. Я щиро сподіваюся, що кожен із цих уроків змусить вас вистрибувати зранку з ліжка, насолоджуватись обідньою перервою і почуватися розслаблено ввечері. Або ж дасть вашому життю поштовх чи іскорку, що наповнить сенсом вашу роботу і життя загалом.